Незрозуміло, чому в слові пишуть літер більше, ніж треба їх прочитати, тобто ці літери випадають. Дякую. Так, ну дивіться, мені теж не зрозуміло, чому пишуть більше, ніж треба прочитати, однак зрозуміло, що тут в данській мові на це є правила, тож це не просто так робиться, ну тут є правила, а те, що є правила, означає, що їх можна відпрацювати і це можна робити. Наприклад, у нас не читається ось ця літера «г» у середині та кінці слова після голосної. Це у нас буде часто зустрічатись, наприклад, тому що у нас в данській мові прикметники, який, часто будуть мати ось таке закінчення «ig», як, наприклад, у словах «kedelig» – нудний, «vanskelig» – важкий, «billig» – дешевий. І ви тут чуєте, що я от у кінці ось це закінчення «г», я його не читаю. Є у нас таке правило. Звичайно, до цього правила також будуть, як і завжди, майже у нас в данській, да, будуть якісь винятки. Наприклад, у нас є таке слово, як «vigtig» – важливий. Тепер ось ця «гей», вона читається як виражена, хоч вона йде усередині слова після голосної. Також у нас є до цього доповнення, що подвійна «гей» в данській мові буде читатись як виражена. Це у таких словах, як «at lægge» – класти або «at bygge» – будувати, тож подвійна «гей» у нас читається як виражена. І насправді, ну от крім цього правила, це досить важливо, однак є ще багато правил таких, де у нас скорочуються ці або інші звуки.